З дня подій під Крутами пройшло сто чотири роки. Цю історію по-різному сприймали і трактували протягом останнього століття, говорить доктор історичних наук Олександр Черемісін.
Наскільки я пам'ятаю, детально не роз'яснювали, спеціалізованих занять не проводилося. От, це були в основному дев'яності роки, закінчив сам школу в дев'яносто сьомому році. А зараз же відрізняється від того, що проводяться і спеціалізовані заходи з цього приводу, виходить вже більше і наукової, навчальної літератури з цього часу. В першу чергу значення те, що вони допомогли створити українську незалежну державу. Україна змогла собі час знайти для того, щоб підписати союзницьку угоду, знайти сили і союзників для боротьби з радянською Росією.
Тетяна навчається у спортивному коледжі, говорить, раніше про Крути чула, та сьогоднішній диспут змусив замислитися.
Дійсно, це було щось нове для мене, тому що про Крути я чула буквально пару разів за своє життя, та детально я не вдавалася до цієї інформації, тому що мене не зовсім ця тема інтересувала раніше. Але почувши про це конкретно сьогодні, мене це зацікавило, тому що от вчинок цих дітей, це е, я правді, ну, насправді думаю, що це якийсь символ героїзму та патріотизму.
Світлана Самчишак розказала, що протягом вихідних у бібліотеці будуть проводити заходи, присвячені битві під Крутами. Через карантинні обмеження кількість учасників зменшили.
Бібліотека кожного року проводить заходи, приурочені до відзначення пам'яті жертв Крут, так, або пам'яті героїв Крут, як ми ще кажемо, тому що наша місія – доносити молоді про подвиги, героїчні подвиги минулого, а особливо показувати порівняння сучасності із минулим. Ну і звичайно, що сама тема Крут – це перемога чи трагедія, вона завжди цікавила в будь-які часи всіх, тому що довгий час ця тема Крути, вона міфологізувалася.
Нагадаємо, бій під Крутами відбувся двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції поблизу села Крути у ста тридцяти кілометрах від Києва між армією Української Народної Республіки, серед яких гімназисти та студенти, та багатотисячними більшовицькими загонами, кількість яких майже в шість разів переважала. Цей бій дозволив затримати просування радянської армії до Києва та укласти Берестейський мирний договір, яким Українська Народна Республіка визнавалася незалежною державою. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.